Немає грошей на фотоапарат? Не біда, знімай на кімнату. Не перемикайся, я покажу, як отримати таку проекцію у себе вдома. Вітаю, це канал Кадроманія, і мова сьогодні піде про камеру обскура. То що це взагалі таке? Камера обскура – це прототип фотографічного апарату, темне приміщення з одним малим отвором, через який на протилежну стіну проєктується перевернуте зменшене зображення предметів ззовні. Таку камеру можна зробити з будь-якої порожньої коробки, або, як в нашому варіанті, з кімнати. Щоб сконструювати камеру обскура, необхідно зробити максимальне затемнення приміщення. Для цього я придбав 4 листа чорного картону та скотч, щоб закрити вікно та зробити невеличкий отвір в 3-4 см. Одразу хочу зауважити, що скотч не дуже добре тримав картон і пропускав багато непотрібного світла. Тож мій друг Вова, який мені допомагав у створенні цього відео, придбав додатково чорну ізоленту. Ви можете не повторювати мою помилку і одразу фіксувати широкою ізолентою. Так буде більш практично і симпатичніше виглядатиме результат.
Це не я. Як ти мені дорог? Давіде, це контент. Знаєш, як можна було упростити задачу?
10?
Нет. А, ну тоді да.
A few moments later.
Тож ми доробили нашу камеру обскура, ми повністю закрили картоном чорним вікна. Я також попрацював скотчем, щоб це все зафіксувати, але його виявилось недостатньо. Ми придбали чорну ізоленту і замотали, наклеїли додатково її. Зробили невеличкий отвір, десь приблизно 2 см. Можна трохи більше, я думаю, але треба розуміти, що коли більше отвір, більше буде світло попадати, але й менше буде різкість. Тому краще робити щось середнє. Ми ще поекспериментуємо. Зараз в мене от такий в 3 см, ми потім спробуємо його трохи зменшити. Зараз якраз сонце падає на будівлі навпроти, на будинки, і буде дуже гарно видно безпосередньо наше відображення. Хоч воно і не дуже щільно наклеєно, але я думаю, це не завадить отримати якийсь результат. Краще, звісно, коли воно все наглухо просто наклеєно, тому, будь ласка, робіть добре, <laughs> а не так, як я. Що ж, давайте я вам покажу сам результат, напевно. Відкриваємо дірочку і вимикаємо світло.
І нарешті можна подивитися, що ж в нас вийшло. Як бачите, отвір добре просвітлюється, і я потихеньку повертатиму камеру на стіну з проєкцією. Для демонстрації я зняв саме бокову стіну, бо вона єдина в мене суцільно світла. Правильніше було б спостерігати на стіні позаду. Або, як варіант, можна просто піднести до отвору ватман і побачити зображення на ньому. Для того, щоб проєкція була максимально чіткою, необхідно, щоб був ясний день, і сонце освітлювало всі об'єкти, які видно у вашому вікні. Окрім розміру отвору, на різкість впливає ще й правильність його фігури, тобто бажано, щоб отвір був максимально наближений до кола. Також, в залежності від місця, де ви зробили отвір, буде змінюватися розташування проєкції у вашій кімнаті. Експеримент з камерою обскура я проводив вперше, тож показати процес не вийшло ідеально, але я старався. Як ви можете побачити, з більшим отвором картинка стала набагато яскравішою, проте і більш мильною. Але в мене на камері щось трапилось з фокусом, вживу було чіткіше, ніж на відео. Вважаю цей експеримент цілком вдалим. Пишіть у коментарі про ваш досвід створення камери обскура. Або ж, якщо у вас залишились питання, то з радістю відповім та допоможу порадою при створенні такого експеримента. Підпишіться на канал та поставте вподобайку, аби більше людей, які захоплюються фотографією, побачили мої відео. В описі можна знайти посилання на мій інстаграм, телеграм та тікток. Швидкої нам перемоги і до зустрічі!